Навчанню бути. Свої двері до країни знань готуються відкрити усі освітні заклади Бориспільської громади. Але у якій саме формі цьогоріч навчатимуться діти, розповіла начальниця управління освіти та науки Тетяна Павленко.
Заклади загальної середньої освіти будуть працювати в змішаній формі навчання. Що це означає? Це очна форма навчання з елементами дистанційної форми навчання. І при, при бажаннях батьків вони можуть собі обирати і інші форми, які на сьогоднішній день визначені Міністерством освіти і науки і можуть використовуватися в освітньому процесі.
Кожен ліцей індивідуально складатиме розклад уроків так, щоб у закладі перебувала лише та кількість осіб, яка зможе поміститися в укритті у разі повітряної тривоги.
Коли ми говоримо про змішану форму навчання, то дуже у багатьох виникає питання, а як це і що це? Ну, наприклад, на тижні ми маємо три уроки з математики в одному із класів. Два уроки може бути очно, а один може бути онлайн. Або навпаки, два будуть онлайн, а один очно. Єдина вимога до всіх учасників освітнього процесу, і керівники закладів освіти про це турбуються і разом із своїми заступниками визначають, чому саме так, це безпека дітей. Тому що не може бути в приміщенні школи дітей більше, ніж можливості сховища.
Тож протягом літа усі навчальні заклади приводили до ладу свої підвальні приміщення, які слугуватимуть як найпростіші укриття. За словами Тетяни Павленко, з міського бюджету на їхнє облаштування було виділено чотири мільйони гривень. Відсутність вентиляції, світла, умов та пил. Ще місяць тому так виглядало укриття одного з бориспільських ліцеїв.
Спланували, що колективом педагогічним і працівниками, робітниками з обслуговування приміщень, прибиральниками службових приміщень, двірниками, силами ось такого колективу ми зможемо зробити те, що від нас залежне. І зараз робимо не тільки косметичний ремонт стін, а ще і ну, такий маленький поточний ремонт, що у наших силах ми можемо це зробити. Ми затираємо стіни, робимо їх рівними, робимо приміщення там, де будуть біотуалети.
Нині ж просте укриття у цьому закладі готове вмістити учнів та працівників під час ракетної небезпеки. Окрім стільців та лавок, які розміщені по зонах для кожного класу, у сховищі є вода, додаткові ліхтарі, медикаменти та новенька вентиляція. Також під землею є туалети, раковина та два саморобні ліжка. Працівники ліцею пояснюють, що з дітьми бувають різні ситуації, і у разі, якщо в когось запаморочиться в голові, то можна буде прилягти. Також під час тривог в укритті з учнями буде медичний працівник.
Дуже чітко виписано алгоритм дій нашим Міністерством освіти і нашою Де Ес Ен Ес.
України чітко написано, що повинен робити вчитель, яким чином він має забезпечити перехід дітей у найближче укриття. Для того в укриттях вже створені визначені місця, де який клас, де яка дитина має перебувати в той чи інший період часу.
Дитячі садочки Бориспільської громади теж обладнані простими укриттями для малечі. Там сховища мають не лише обов'язкові медикаменти, воду, печиво, туалети, антисептики та стільці, а й зони для ігор з розмальовками та іграшками. Адже ворожі ракетні загрози можуть бути як хвилин десять, так і годину-дві.
Ми починали працювати із шістнадцятого травня. Звичайно, спочатку насторожено і батьки приходили з якоюсь певною пересторогою, і діткам потрібно було показувати, розказувати в ігровій формі, що ми будемо там гратися. Але на зараз, слава Богу, всі діти реагують спокійно, всі з задоволенням туди ходять, тому що ми так граємося, ми йдемо туди гратися.
Поки звучить сигнал небезпеки, вхід на територію освітнього закладу буде зачинений. Тобто забрати з укриття свою дитину під час повітряної тривоги неможливо, адже простір садочку чи ліцею має бути безпечним для усіх.
Під час повітряної тривоги рух на території закладу зупиняється. Під час освітнього процесу в закладах освіти, починаючи з першого вересня, всі укриття закладів освіти працюють лише для е, учасників освітнього процесу. Не учасник освітнього процесу не може зайти на територію приміщення, тим паче в, в укриття.
Загальноосвітні заклади громади вже зачекали своїх учнів, тож попри агресію Російської Федерації в Україні, наші діти навчатимуться. Олена Гранюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.